Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Вчора отримала від пані Оксани такий коментар. Добрий день, Ірино, подивіться, що це за дата перемоги України над ким? Над Руснею чи Зеленою Шоблею від Дрогобицького провидця двадцять першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Дякую. Я її запитала, але так людина мені і не відповіла, що за Дрогобицький і тому подібне. Тому я дивлюся. Давайте спочатку дивимося цю дату, звідки вона прийшла. Ця дата двадцять перше липня двадцять п'ятого року. Це тобто аж на наступний рік. Що це за дата така? Звідки вона взагалі взялася? Угу, понятно. Людина спіритуальна. Людина вважає себе тут, я не знаю, ого-го, ого-го, ого-го. Гаразд, дивіться. Ну, тут видіння у людини були. Ось. Але, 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 наскільки це правдиво? Ну, тут, дивіться, я би не сказала, що тут правдиво. От. Тут не зовсім правдиво. Це не є перемога. Ось, але тут, скажімо так, людина вважає себе провидцем. Я не вірю в ці всі, е, е, як це називається, люди всі, на мій погляд, це все, е, ну, як би це сказати, інформація вся, яка йде наперед, всі, всі ці прогнози, це все, я мало в це вірю. Чому? Тому що е, залежить все від людей. Я не буду тут зараз вникати, але єдине скажу, дійсно у цієї людини було видіння. Наскільки вона правдива, я би не сказала, що це велике правдиве. Тут, знаєте, емоційність велика, і тут людина якось, е, ну, чомусь в мене йде, о, зараз я перепитаю, тому що чомусь в мене таке відчуття, що це, ну, скажімо так, заплатили людині, щоб вона якусь таку інформацію. А ну, заплатили її чи ні? Ага, все до... зрозуміло, домовленості тут. Тут домовленості. Тут домовленості, все зрозуміло. <clears throat> Давайте подивимося, наскільки, наскільки правдива інформація, наскільки реально до двадцять першого липня, щоб на, на двадцять перше липня двадцять п'ятого року, щоб закінчилась війна. Чи таке можливо?
Ну, це, вибачте мені. Вода, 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 вода. Сама вода і брехня. Ні. Сама вода, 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 вода і брехня. Тобто, це, ну, оці всі видіння, оці всі пророки, маги і е, мольфари, вибачте мені, це, ну, не до мене з таким. Е, реально дивіться на речі, і от карти показують. Вода, вода, і заноси, і затоплює. Ні, ні, ні. Це настільки інформація не має підґрунтя, абсолютно. А, знаєте, бульбашка. От бульбашка. Мої дорогенькі, донатимо на З С У. Під цим відео постараюсь виставити на РЕБ для сто сорок третьої бригади. Я вже заплуталась, тому що робила розклад і зранку мав вийти розклад. Я надіюсь, що він вийшов. Наших кидають на штурмові, на м'ясні штурми, знищують армію. Розголос потрібен. Будь ласка, донатимо, щоб захистити наших військових. Будь ласка, не всяким Притулам, не всяким Стерненкам. Будь ласка, дивіться, куди ви гроші тикаєте. Навіть тих пару копійок, пару тих гривень. Ви рятуєте цим життя наших військових. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!